За ножку, Вадим, треба йти. Здвоєний прямий за ногу. Правий, лівий, правий, Вадик, треба бити. Добре, не залишайся після атаки. Дергай, Вадим, подергай його. Три удари, Вадим, треба бити. Раз, раз, два за ногу. Не стій.
Через живот, дай.
Вадим, перехоплюй атаку. Сам починай. Першим починай. Нижче голову пусти. Хорошо, хорошо. Передня за ножку. За ножку і право вставляй. Правий прямий, лівий збоку. Прямі удари бить, Вадим.
Передний боковой зайдет.
Розслабся.
Момент, когда он бьет джеб.
За ногу йди, Вадик, за ножку. Вище ручки підніми. Все, працюй, перехоплюй відразу. Зустрічай боковим. Вадим, спинку включи. Не стой, не стой прямо. Ближче до нього. Вадик, ближче до нього і працювай тут. Чаще, чаще передня. За ногу йди. За ножку, за ножку, Вадим. Не приймай, не приймай, не приймай на себе удари. Розхитуйся, подергай ножками його. Правий прямий, правий лівий збоку. Правий, правий пробий. Вадик, спинка, спинка працює, Вадим. Спиною, спиною попрацюй. Вище ручки, Вадим. Стоп.